Привіт, народ! Сьогодні відос буде про zoraki 914. В минулому відосі у нас не було набоїв. І ми виправилися. Знайшли травматичні набої. І сьогодні будемо дивитися, яка у нього куча. Так, і сьогодні у нас повний магазин, травматичні набої. Ми зробимо 3 постріли з 5 метрів, подивимося кучу при повному магазині. І зробимо 3 постріли з 7 метрів. І подивимося кучу, і подивимося, як стане він на затримку затворну чи не стане. Ну що, поїхали. Так, ось отакі у нас будуть мішені. Зараз ми відсчитаємо 5 метрів і подивимося кучу на 5 метрів. Ну, або 5 шагів я буду намагатися зробити кожен шаг, щоб він був метровий. Ну, ось якось так. 5 метрів. Пробуємо. Стріляю в центр. Дивимося. Так, раз, два. І третій десь улетів, невідомо, да? Можливо, в дірку полетів, а можливо, і десь в молоко. Добре, зараз будемо пробувати три постріли 7 метрів, і в магазині буде 3 патрони. Зараз будемо стріляти 7 метрів на кучність. Десь приблизно от сюди.
Так, ось один, ось два і ось три. Ось отака куча. Оце перший, другий, це у нас з 5 метрів один кудись улетів, невідомо. І ось раз, два, три. Оце у нас з 7 метрів. На затворну затримку став, все добре. Отже, друзі, отакий у нас експеримент сьогодні ми провели. В принципі, можна сказати, що куча непогана з 5 метрів, але не забуваємо, що це травмат, що це травматичні набої такі, не дуже якісні. Ну, отже, що маємо, то маємо. І зараз ще одне відео невеличке. Постріляємо з флабера, подивимося, як проб'є він, не проб'є оці пліти дерев'яні. На цьому все. З вами був Павло Португалець. Всім мирного неба. Флабер з 5 метрів. Всередину цілюсь. Екстракція. Все добре. Підемо зараз дивитися кучу, і що вона там понабивала, попробивала. Звичайні чехи. Звичайні чехи.
Так, ну, куча у нас, ось бачите, да? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І десь ще, і один якийсь патрончик крякнув, ну щось не вилетіло. Ось такі справи.